У наші дні близько третини людства не має доступу до електрики і проводять ночі у темряві. З настанням сутінок люди не мають можливості вийти на вулицю, читати, готувати, шити чи робити будь-що інше, окрім як спати. Американський підприємець з Г'юстона, який колись працював дипломатом в Африці, придумав, як допомогти таким людям. Він розробив та налагодив виробництво недорогих ліхтарів, що працюють на вмонтованих сонячних батарейках. Вдень такі ліхтарі заряджаються від сонця, а ввечері освітлюють оселі людей. З подробицями далі Мирослава Пеца.
Для багатьох африканців Марк Бент – герой, та він вважає себе щасливчиком, який має змогу дарувати людям світло.
I'm the most unlikely flashlight person you will have ever met.
Я не вважаю себе особливим, просто вірю, що Бог вказав мені цей шлях.
I really believe that God has led me to this point in my life.
Нововведення Бента дозволяє живити звичайні ліхтарики енергією сонця, а відтак користуватись ними ввечері задля читання.
Most children in the developing world have to work just to stay alive.
Більшість дітей у країнах на шляху розвитку мусять працювати, щоб вижити, і вдень їм ніколи читати.
So they can't, during the day, they don't have time to read.
Ідея з ліхтарем прийшла до Марка у 90-х, коли він працював у Африці в якості американського дипломата. 2006 року він заснував фірму Sun Night Solar у Г'юстоні і налагодив постачання простих ліхтариків бідним мешканцям Африки. Згодом Бент врахував відгуки користувачів з бідних сіл, тож у нових моделях з'явилися вдосконалення.
This is a photovoltaic panel.
Тепер струмінь діодів здатен освітити площину 4 на 4 метри.
Watch what happens to the light in my hand.
Слідкуйте за світлом на моїй долоні, воно повністю охоплює її.
It covers the entire area of my hand. It's no longer a directed narrow beam of light.
Це вже не прямий вузький промінь, він став дуже широким.
It's a very wide beam of light.
Зусилля Бента підтримують приватні корпорації і фонди, проте попит на ліхтарі зростає і серед незалежних ентузіастів. Збільшивши обсяг виробництва і збуту, Марк сподівається перетворити це на прибутковий бізнес.
I'm just real honored to be part of it.
Я пишаюся бути частиною справи, смішно, що я тут начальник.
It cracks me up that I'm in charge of it. And just being part of it, I find deep honor.
Як на мене, бути причетним до цього уже велика честь.
Бент вважає корисним надавати світло тим, хто його потребує. Мирослава Пеца, Голос Америки.